Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Днями в Україні очікується гроза. За інформацією Укргідрометцентру, у найближчу годину і до кінця доби у західних і північних областях будуть грози. Будьте обережні і не забувайте вдома парасольки. На Бущині через падіння уламків дрона загорівся ліс. Так, 20 травня у Золочівському районі через падіння уламків дрона почалася пожежа, загорівся ліс. Рятувальники гасили займання на площі 1 гектара після падіння дрона. Пожежу ліквідували 25 рятувальників та лісівників. Жертв та постраждалих за попередньою інформацією немає. Займання гасили вогнеборці та працівники лісництва. Залучали 3 одиниці спецтехніки і цистерну. Зазначимо, 20 травня близько 5:30 на Золочівщині був зафіксований ворожий безпілотник. На Бущині вщент згорів ВАЗ. 14 травня у селі Бортків Красненської громади виникла пожежа в автомобілі ВАЗ-21063. На момент прибуття пожежників до місця виклику авто було повністю охоплено вогнем, але рятувальники ліквідували займання. До ліквідації пожежі залучили 4 надзвичайники та одну одиницю спецтехніки від ДСНС, а також двох рятувальників і одну одиницю спецтехніки від місцевої пожежної команди. У Буській громаді у двох іноземців конфіскують землі. Так, 20 травня суд задовольнив два позови Золочівської окружної прокуратури про конфіскацію земель іноземців на користь держави. Мова йде про 6 земельних ділянок сільськогосподарського призначення, що знаходяться на території Буської територіальної громади Золочівського району. Їх загальна площа становить понад 2,3 гектари. Прокурори встановили, що відповідачі, одна з яких громадянка Російської Федерації, отримали вищезгадані землі у спадок. Однак проігнорували вимоги земельного законодавства України. Упродовж року після набуття права власності вони не здійснили відчуження цих земель. Реагуючи на порушення, прокуратура стала на захист інтересів держави з метою недопущення незаконного володіння землями України та звернулась до суду з відповідними позовами, які задоволені у повному обсязі. Про вказані факти стало відомо з матеріалів Управління Служби безпеки України у Львівській області. Після набрання рішення суду законної сили прокуратурою будуть вжиті заходи щодо невідкладного його виконання. Ракетний чи артилерійський обстріл може початися раптово, коли ви перебуваєте в громадському транспорті чи за кермом. Як діяти у такому разі? Дивіться та запам'ятовуйте алгоритм дій.
Що робити, якщо ви заблукали у лісі? Зберігайте спокій та уникайте паніки. Якщо ви панікуєте, то думати логічно неможливо. Негайно зупиніться і присядьте, і не робіть більше жодного кроку, не подумавши. Думати можна тільки про одне – як дістатися того місця, звідки починається знайомий шлях. Пригадайте останню прикмету на знайомій частині шляху і постарайтеся простежити до неї дорогу. Якщо це не вдається, пригадайте знайомі орієнтири, найкраще залізницю, судноплавну річку, шосе. Прислухайтеся, при відсутності знайомих орієнтирів, стежок і доріг виходьте на воду, униз за течією. Струмок виведе до ріки, ріка до людей. Якщо орієнтирів немає, залізьте на найвище дерево, погляд з висоти допомагає краще зорієнтуватися. Існує багато способів визначення сторін горизонту, отож деякі з них. За допомогою компаса. Стрілка компаса завжди показує напрям на північ, за положенням сонця. В основі приблизного визначення лежить врахування часу визначення. При цьому виходять з того, що у північній півкулі сонце приблизно знаходиться о 7 годині на сході, напрям тіні показує на захід. О 13 годині на південь. Тіні від предметів найкоротші і їх напрям завжди показує на північ. О 19 годині на заході. За сонцем та годинником. Тримайте годинник у горизонтальному положенні, поверніть його так, щоб годинна стрілка була направлена на сонце. Пряма, що ділить кут навпіл між годинною малою стрілкою та напрямом від центра годинника на цифру 1 циферблата, покаже напрямок на південь. За полярною зіркою. Напрямок на полярну зірку завжди відповідає напрямку на північ. Знайдіть сузір'я Великої Ведмедиці, яке має вигляд ковша із 7 яскравих зірок, а потім подумки проведіть пряму лінію через дві крайні зірки ковша і відкладіть на ній приблизно 5 відрізків, що дорівнюють відстані між двома зірками. Наприкінці лінії і буде зірка, що майже нерухомо висить цілий рік над північним полюсом та показує напрямок на північ. За місяцем. Опівночі у своїй першій чверті місяць знаходиться на заході, у повній місяць на півдні, в останній чверті – на сході. Існують і менш точні прикмети, що дозволять вибрати вірний напрямок. Мурашники завжди розташовуються з південного боку дерева, пенька або куща. Кора більшості дерев з північної сторони грубша, іноді покрита мохом. Якщо мох росте на всьому стовбуру, його найбільше з північної сторони, особливо поблизу коріння. Річні кільця на пні спиленого дерева розташовані нерівномірно, і з південної сторони вони, звичайно, товщі. Просіки у великих лісових масивах завжди зорієнтовані у напрямку північ-південь або схід-захід. Правильно користуйтесь вогнем, він є одним з основних засобів виживання у лісі. За допомогою вогню ви можете зберегти тепло, сушити одяг і подавати сигнали. Завжди тримайте сірники у водонепроникному пакеті. Уникайте переохолодження, воно трапляється, коли людина не звертає уваги на холод та не має відповідного одягу і захисту.
Використовуйте навички та вміння будувати схованки, буду, навіс або намет, або користуйтесь природними печерами. Це допоможе виживанню у лісі, забезпечить вам захист і тепло. Бережіть та економно використовуйте воду, вона більш важлива для вашого виживання, аніж їжа. Запам'ятайте, діти повинні знати, що вони не будуть покарані за те, що заблукали. Були навіть випадки, коли діти ховалися від шукачів через те, що боялися бути покараними. Навчайте дітей, що необхідно вибрати велике дерево або якийсь інший об'єкт біля примітного місця і знаходитися там. Повідомте дітей про необхідність кричати на шуми, що лякають їх. Якщо це звірі, вони злякаються та підуть геть. Це також допоможе швидше знайти їх тим, хто буде їх шукати. Пам'ятайте, куди б ви не пішли і де б не перебували, ви можете опинитись в екстремальних умовах. Тому знайте приблизно свій шлях мандрівки, майте при собі засоби визначення напрямів сторін горизонту, одяг, придатний для будь-яких погодних умов, достатньо їжі, води, сірників, речей та засобів для захисту свого життя. На цьому у мене все. Слава Україні! Героям слава!